Ти знаєш, я ж без тебе не жила. І дихала я теж наполовину, як без дощу потріскана земля чортополохом вкрилася й полином. В душі був лише присмак гіркоти, і пустота болюче в дзвони била. У тім полоні туги й самоти не плакала, я просто тихо вила. Як та верба у дзеркалі води дивилася на зорі в лоні ночі та думала про те, з ким зараз ти, і заздрила тій, що дивилась в очі. В жорстокім павутині тих думок я тихо помирала, знову і знову скидала своє листя у ставок, втрачала здатність слухати розмову, лиш шелестіла стомлено гіллям та сподівалась на примарне диво, що тим прекрасним чистим почуттям здійснитись все ж, мабуть, колись судилось. Та ж ні. Тепер шумить моя верба, цілує листя сонце, ніжний вітер, плете вінок закохана журба, склада вірші з потрібних серцю літер.